Йой, кавалерочка, я вам скажу тако. Ходила тако, як опудало цілий день, знаєте. А як зайшла в ліфт, там люстерко, як на себе подивила, і каже тако, то що таке? Що то таке зі мною? Ну, але мені сказали, це є вигляд роботящої жінки. Так що, знаєте, хтось себе вміє в руках тримати, а я, напевне, не вмію. Так, кавалерка, дали мені з Данилишиних міксер, але не могли ніяк знайти ту штуку на кекси. Я вже сьогодні не піду купляти, вже завтра піду, я, бо я вже виграла. Дали. Дали вагу, тому що я на марафоні. І я мушу важити, знаєте, все як книжка пише. Ну, а на що купляти, якщо є на Данилишиних? Ну, а вони на око все печуть, ну, а я на око їсти не можу. То найс і печуть на око, знаєте. Лотки, що давала. Щось давала їм там, знаєте, серед в тих лотках. Не знаю, що, але давала. Кавалерочка, я собі сьогодні теж зробила свято. Я собі до хати взяла рушники, косички, так як і говорила. Хочу їх, тут така класна якість. Взяла собі баню і взяла собі обличчя. Розпаковка. Пергаментний папір. Вода не газована. А взяла саму дешевшу курву. Що Моршинська така, яка різниця, яка не газована вода? Кажу, що всі пані бавлю, кажу, карк треба пару раз дати. Щось забула, знаєте, що щось забула. Я жартую, кавалер. Купила хек. Завтра, може ще сьогодні встигну, але не, знаєте, не обіцяю. На завтра, то так якби на завтра хек, але хочу його легенько підсмажити на сковороді, легенько, так знаєте, і тоді посмажити цибульку, моркву, так потушити. Олії дуже мало, оливку буду давати, помідорчик із сиром затерти. І буде просто смакота. То завтра. То, то буде, то, то буде завтра. І ви знаєте, що, кавалерка, я замітила? Візьміть це до уваги. В А Т Б, то в Трускавці в Чорному, акції, завжди акції. Чесно? Я вам чесно повім. Молоко п'ятдесят гривень. Я се взяла. Ну та я що, правда, курва два і три і два, я таке не п'ю, ну, але я се до, до кави хлібну трохи.
Розведеш.
Рибку ще взяла, най не буде, бо то марафон, знаєте, я се як подивлю, курва, що там дівки повикидають в тому марафоні, то там всі лупаки розбігають, а тут тако, знаєте, по кусочку, най не буде. А може і дитина прийде, теж зі мною сяде на марафон, то таке може бути. Сир той во, кавалерка, по п'ятдесят гривень. Акції. Чесно, пам'ятаю.
І такі водку намазку, знаєте, таку намазку взяла, то можна Філадельфію заміняти. Така намазка п'ятдесят гривень теж акція. Ну, каву ще в магазині взяла. Та й все. І ще от тік-так взяла, без писка не смерділо. Знаєте, говорить таке. Ну, а на що беруть тік-так? На що купують старші тік-так і жвачки? Без писка не смерділо. Треба говорити речі своїми іменами. Ти, курва, цибулі понажирають, ще чогось іде, то з рота, як не знати що. От тік-так все кинули в кишеньку, розумієте? Ага, людина йде, знайома.
Їсти, що хочеш.
Зна... Ні, ні, тако, ви ж всі нахарили файно. Моя прическа нині шикардос. Ви всі нахарили файно, а дивитеся, людина йде, буде щось повідати. А ви так незамітно тік-так один так незамітно собі до бузя поставили і вже все можете гонорово тако дивитися на неї, повідати, що вона хоче. Знаєте, а що, або що ви хочете. Одним словом, кавалерка, йду їсти готувати, нема коли бандроїти. Кавалерочка готує тівтєлі. Правда, закінчилась мені приправа від Вімі до м'яса, то дала до курки. Та думаю, ну то нічого, ну то щось і кусати буде курва, то, то курка, то свиня, ну то що робити? Ну, одним словом, дала фарш, м'ясо змолола, цибульку потерла, яйко дала, дала е, булку розмочену, дала сіль, перець і приправу. І треба це все дуже-дуже гарно, а, і ложку сметани дала. І треба це все дуже-дуже гарно вимішати і вибити. Так дуже-дуже добре, бо чим краще, кавалерка, ви вибиваєте, тим краще, ну, будуть самі по собі тівтєлі ті. Обов'язково ложку сметани, обов'язково. Ну, я так не знаю, я так навчилася, вони мені тоді такі якісь, знаєте, такі, такі файні, такі файні. Вимішую. Отак ви, вибиваємо ще в руці добре. І викладаємо все. Хто в що викладає? Ну, хтось в гусятницю, хтось має таку шкляну, як я. Без різниці. Треба все заложити і далі покажу, що я буду далі давати. Готуємо далі. Кавалерочка, тепер соус до тівтєльок. Даю сметану, небагато, так для смаку, знаєте. Дала сметану і даю сацебелі. Але в сацебелі наливаю тако води, води, води і все гарно Тут. Щоб нічого не пропало. Сацебелі дасть свій смак і сметанку. Бачите, зробила такий соус. Тепер це все заливаю. Так. Зараз, зараз, зараз. Мало води. Мало води. Все, кавалерка, бачите? Зробила тепер. Духовка в мене розігріта, але не настільки. І наші тефтельки відправляються в духовку. При сто вісімдесят градусів верх-низ. Засікаємо, скільки буде готуватися. Ну, кавалерка, шурпа буде сі варити дуже довго і нудно. Готуємо далі. Я вам, кавалерка, скажу, тако тівтєлі сі їдять вже, ну а забула вам показати, які вони вийшли. Але вже виправляю ситуацію. Ой, ой, пече, курва. Дай шлях треба. А от дивіться, видите? Отакі вийшли тівтєльки. Дуже-дуже смачні. Так що, хто захоче готувати, всім смачного, нема що робити. Чесне слово, от нема що робити. А курва сі шурпа, далі вари, то хіба м'ясо сі вари. Дуже довго ще буде, але на сі вари я вже ніде не спішу. Та й таке.